Традиційно цій порі ми говоримо про те, чим жила сьогодні Україна та світ. Вітаю вас. Повне євро. Львів, Донецьк і Харків приймуть євро, а Київ стане місцем фіналу. Виконком УЄФА ухвалив рішення, що Євро-2012 прийматимуть 4 українські міста. Львів, Харків і Донецьк не відчепили від європотяга, а за Києвом залишили право провести фінал турніру. За засіданням виконкому на португальському острові Мадейра уважно стежить Yaroslava Shumyk. Ярослава, вітаю. Що це? Їхній нам аванс чи наша перемога все ж таки?
Добрий вечір вам, Наталко, з теплої екзотичної Мадейри.
Добре.
Сьогодні тут під шум атлантичного прибою ми слухали, що говорив Мішель Платіні стосовно долі міст-господарів Євро-2012 в Україні. Нагадаю, цього рішення ми чекали понад півроку. У травні в Бухаресті відбулося засідання виконкому УЄФА, на якому лише Київ було визнано містом-господарем Євро-2012. Готовність Львова, Донецька та Харкова була визнана недостатньою, і впродовж півроку Український оргкомітет намагався зробити все, щоб змінити цю ситуацію. Передусім, покращити стан будівництва і реконструкції аеропортів, покращити ситуацію з будівництвом готелей і, звісно, облаштувати повністю стадіони. І також, передусім, фінансове питання мало вирішитися у сторону стабільності. Усі старання українців виконком УЄФА визнав добрим, і те, що сьогодні сказав Мішель Платіні про нас, нам було слухати дуже приємно.
Gdansk et quatre villes en Ukraine, Kiev, Lviv, Kharkiv et Donetsk.
Приємно вражений роботою, яку за цей час виконала Україна. Ні у мене, ні у моїх колег із УЄФА немає сумнівів. Київ, Львів, Харків та Донецьк упораються із поставленим завданням.
L'emplacement de la finale sera à Kiev.
Інтереси українців на виконкомі УЄФА представляв президент Федерації футболу України Григорій Суркіс. Коли відбувалося голосування, його попросили вийти із зали. Утім, як вже потім сказав Григорій Михайлович, що він це зробив зі спокійною душею, оскільки практично був впевнений у позитивному результаті.
Нам некогда почивать на лаврах. Сегодня мы начинаем новый отсчет. Буквально каждый день, каждую неделю, каждый месяц мы должны не просто демонстрировать совершенствование инфраструктуры, ее строительство, реконструкцию, модернизацию. Мы фактически должны уже сегодня демонстрировать прогресс с точки зрения подготовки самого турнира.
В УЄФА своє слово сказали, і представники виконкому цієї організації одразу тут, на Мадейрі, на березі Атлантичного океану, разом зі своїми дружинами потроху почали святкувати Різдво. Я думаю, що так вдало, приємно і корисно поєднувати свій робочий час нам з вами ще потрібно повчитися. Студія.
Дякую, Ярослава. Yaroslava Shumyk повідомила приємну новину про те, що Україна буде з євро та ще й в 4 містах одразу. Це ще не все на тему чемпіонату, до неї повернемося, але згодом розповімо, чи реально Україні виконати взяті на себе зобов'язання.